Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Завершився цьогорічний радіодиктант національної єдності. Авторкою тексту стала письменниця Євгенія Кузнєцова, а начитувала диктант акторка Наталя Сумська. Чимало зірок долучилися до написання радіодиктанту. Зокрема, писав і я, і мої колеги, зірки гуморист Марк Куцевалов, учасники гурту «Шмальгаузен», сценарист Павло Остріков, музикант Євген Хмара, акторка Дар'я Коломієць, стендаперка і продюсерка Наталя Гаріпова, блогер та актор Євген Янович та багато-багато інших, мабуть, тисяч або й сотень тисяч українців по всьому світу. Після читання радіодиктанту в соцмережах здійнявся скандал. Наталю захейтили за швидкість читання, а авторку за сенс тексту. В соцмережах почали розповсюджуватися власні відгуки і різноманітні меми. Від легендарної фрази Олександра Усика «Не женіть коней», так, до топ-реперок цього року. Ексклюзивно для «Сніданку» Наталя Сумська дала свою відповідь на хейт. Давайте послухаємо.
Хоча мені здавалося, що читалось нормально, бо я, якби я писала би швидше, ніж диктувала. <laughs> Люди відвикли від швидкого писання, бо всі помаленьку натискають одним пальцем на літери і пишуть всі в телефоні. У нас вже абсолютно інше писання. А я якраз часом пишу там чи листи, чи свої відгуки, чи щоденники, чи ми переписуємо ролі в театрі і таке інше. Читання нормальне, бо хтось там закидає. Ну, я не зважаю на це. Головне, що ми об'єдналися в цьому диктантові.
Також зірка зауважила, що найперша ціль диктанту не в правильності написання. Послухаймо.
Не слід забувати, що це найперше об'єднавче. Національний диктант забуває слово єдності. Єдності. І як би не було, значить, які би дні не були страшні, болючі, пекучі, але люди доєдналися. От, і все склалося. Я готувалася, звичайно, читала не один раз, читала з вчителем, нашим педагогом однієї з київських шкіл, Артур Пройдаков, який нагадував, де слід невеличку затримку робити, щоб люди здогадалися, що там має бути кома або тире. Це допомогло. От, читали. Якщо трошки поспішно на початку.
Ну, власне, найбільше розкритикували Наталю через занадто швидке диктування тексту. І от, за словами Сумської, на хейт вона не зважає ані зараз, ані будь-коли ще.
Ніяк, ви знаєте, ніяк. Нам слід взагалі вчитися не сприймати цього, тому що це, я вам процитую фразу з вистави «Незрівнянна», де герой говорить на підтримку моєї героїні: люди завжди зневажають те, чого не можуть зробити самі. У мене, до речі, ніколи не було за всі мої роки зауважень, що я якось мене не чують зі сцени, нечіткість якась. Скільки разів я писала і радіоп'єси, і висловлювалася, і радійні якісь окремі п'єси на Хрещатику 26. Я безмежно вдячна радійникам, що я мала змогу побути от в такому просторі.
Актор, якого обвинувачують у домашньому насильстві, зник із соцмереж. Мова про Костянтина Темляка. Він видалив, ну або принаймні приховав свій профіль в Інстаграм. Зараз недоступні для перегляду і його публікації. Нагадаємо, 8 серпня колишня дівчина Темляка, українська фотографиня Анастасія Соловйова, звинуватила актора в домашньому насильстві. Це сталося через 4 роки після їхнього розставання. Темляк визнав, що справді чинив над нею насильство та вибачився. Пізніше з'явилися свідчення і про листування Темляка з 15-річною школяркою, де він надсилав непристойні повідомлення та навіть фото. Ця ситуація набула розголосу в соцмережах, і Нацполіція вже відкрила досудове розслідування. Вчора завершився прийом заявок на нацвідбір Євробачення 2026. Як поділилася продюсерка відбору Джамала, вона переглянула вже близько 300 заявок. Давайте послухаємо.
Багато є класних голосів, немає пісні. Є пісня, а є людина, яка ще не може її заспівати наживо. Тож, знову ж таки, дуже радію, що є цей формат лайву. Ще слухаю, ще не дослухала. Я зараз на майже 300-й заявці. Просто хотіла подякувати вам всім за те, що ви класно підготувалися.
Тим часом стало відомо, що вже вчетверте свої сили на нацвідборі пробуватиме співак Хаят. Цього разу він пробує свої сили одразу з двома новими піснями.
Радий вам повідомити, що день Ікс настав.
Тим часом вперше на участь наважився Руханкомен. Про це співак повідомив у своїх соцмережах. Та чи вдасться їм пройти до лонглиста, стане відомо до 15 грудня 2025 року. Саме тоді мають обрати фіналістів з 9 учасників, а потім ще буде можливість добрати 10-го шляхом голосування. Фінал національного відбору на Євробачення 2026 запланований на лютий 2026 року.
Сьогодні річниця з дня народження українського театрального актора та режисера Романа Віктюка. Найбільш відомою історією з його дитинства є оповідь про матір, яка під час вагітності проходила до Львівської опери на травіату Верді, під час виконання якої плід активно реагував і починав битися всередині. І це нібито стало знаком для батьків маестро, що їхня дитина пов'яже життя із театром. Першою сценою майбутнього режисера і актора став Львівський дворик, а через роки його творчістю надихалися інші відомі особистості, серед яких була і Лада Лузіна. Письменниця розповідала нам у ЖВЛ, що завдяки виставам Романа вона обрала свій такий творчий фах, перший фах театрознавця. Відтак познайомилася із кумиром особисто. Послухаймо.
Мені сказали, візьми в нього якесь інтерв'ю. А він від мене бігає. Я біжу за ним про якомусь, він там весь час, там творча зустріч, там творча зустріч, по всьому Львову він гасає, я за ним, інтерв'ю, інтерв'ю, він потім, потім, потім. Романе Григорович, ну одне питаннячко. І забігаю в якесь приміщення, бачу, що це мужський туалет. От там я його на те одне питаннячко і дожала.
Лада згадує і поцілунки з Романом Віктюком, які в 2000-х облітали абсолютно всі засоби масової інформації.
Творча зустріч, можна писати йому питання з залу, і я пишу йому, а можна вас поцілувати? І він таки читає, кладе, как би, там, у кишеню, відповідає, відповідає, потім так, ну а де ж та людина, яка хотіла мене поцілувати? І я така на сцену. А потім ще знову і знову багато разів. Це був такий головний режисер мого творчого життя. На жаль, не змогла поїхати на поховання його.
Не стало Романа Віктюка 17 листопада 2020 року. Причиною смерті було ускладнення після COVID-19. Поховали його у Львові на Личаківському цвинтарі. На прощання прийшли сотні, якщо не тисячі шанувальників та учнів маестро. Прощання з режисером відбувалося у першому українському театрі для дітей та юнацтва, а потім у церкві святого Андрія. Поховання було здійснено в родинному склепі, та пам'ять про театрального маестра житиме вічно.
Блогер Міша Лебіга повідомив про смерть батька. Анатолій Миколайович пішов з життя 24 жовтня у віці 52 років. Стрімер зізнався, що бачився із татом лише за день до його смерті. Цитую. «Так вийшло, що за день до смерті я був у селі по справах і бачився з ним. Ми поговорили, посміялися, три рази потиснули руки. Я сказавши, що він красень, і це були мої останні йому слова. На ранок мені зателефонували і сказали, що його вже немає». У дописі блогер також згадав, що мав непрості стосунки із татом з дитинства. Мама і батько Михайла розлучилися через проблеми з алкоголем чоловіка. За його словами, хоч і багато розбіжностей було та сварок, але віднедавна все почало налагоджуватися. Зокрема, Анатолій Миколайович перестав вживати алкоголь, що позитивно відзначилося і на його стосунках із сином. Вони активніше спілкувалися, будували плани і навіть хотіли, щоб Міша частіше приїжджав до тата в село, адже облаштовує дачу неподалік. Також Міша в своєму емоційному дописі підкреслив, що пишається своїм татом. Ще хочу, щоб ви знали, що він воював в АТО. Він і я цим дуже пишаємося. Я запам'ятаю батька тверезим і веселим. Хочу сказати слова, які ми майже ніколи не говорили один до одного. Люблю тебе, бать. Висловлюємо щирі співчуття Михайлу та його родині. Євген Клопотенко зварив борщ у Токіо із продуктів із розмінованих українських полів Миколаївщини, Херсонщини та Харківщини. Пригощалися японські дипломати, журналісти та блогери, які змогли не лише скуштувати борщ і галушки, а й почути історії про стійкість українців від українського шеф-кухаря. Далі цитую. Кожна страва в Україні – це історія мужності фермерів і саперів, які повертають життя на свою землю. Подія відбулася у межах ініціативи програми розвитку ООН Soul of Soil, що розповідає світу про відродження української землі після війни. Ну і рідкісні сімейні кадри. Герцогиня Сассекська Меган Маркл поділилася новим відео із принцем Гаррі та двома дітьми – шестирічним Арчі та чотирирічною Лілібет. Відео присвячено Хеллоуіну, тож символічно у відео показано, як родина проводить час на гарбузовій фермі та займаються різьбленням гарбуза. Давайте глянемо.
До слова, Меган Маркл та принц Гаррі доволі рідко публікують фотографії своїх дітей у соцмережах, адже намагаються зберегти їхнє приватне життя. Саме через це на більшості кадрів обличчя Арчі та Лілібет залишаються прихованими. Ну, не стікерами, так, а просто не показуються у кадр. Ось такі новини на сьогодні. Але, звісно, вже завтра у цій же порі в сніданку з 1+1 новий випуск життя відомих людей. Гарного дня! До завтра!
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.